Сотні людей зараз стоять під Макаріївським собором у Полтаві. Усі вони тут, щоб прикластись до святих ікон.
Сильні враження, високі враження.
А води вони не привозили?
Це словами не передається.
Вірянка з Кременчука планує влитись у хресну ходу пішки до Хоролу, а там, як Бог дасть, таких, як вона, тут сотні. У храмі дві ікони Божої Матері, одна із Горбанівки, інша, та що побільше, із Святогорська. Ікону із Донеччини з самого початку хресної ходи супроводжував Олег.
Я вообще не думал, что я пойду, если честно. Я думал, сейчас пойду икону поцелую и приду назад.
Художник із Харкова 3 місяці проживав у монастирі, а тепер супроводжує Святогорську ікону з хоругвами. Донецьку ікону пристібають до вантажівки і повезуть так, просто неба. Миряни ж поїдуть із міським комфортом. Звичайні кільцеві автобуси зараз везуть християн до Горбанівки. Перший автобус із святинями, інші із мирянами. У тісняві жарі, проте з піснями християни їдуть під Полтаву. У кінці салону Тетяна зі своїм чоловіком. Вони зі Слов'янська, але там прогавили початок, наздоганяли у Полтаві, встигли вже раз і загубитись тут у місті, а ночували у храмі.
Цель только может быть одна – это чтобы люди были объединились, чтобы не было у нас войны на Украине.
У цьому тисячному натовпі мирян, що йдуть від Донеччини до сотні, вони і підуть у Горбанівку. Жодної колорадської стрічки чи портрета Путіна за 300 кілометрів дороги їх не побачив серед постійних учасників і колишній шахтар із Горлівки.
Георгиевскими ленточками приедут и тому подобное. Это как вы к этому относитесь? Это соответствует действительности?
Я есть ничего. Я йду і молюся, несу ікону і молюся. А как там, я не знаю.
На всьому шляху ходу охороняють поліцейські.
Про провокації, про будь-які я нічого не чув.
Віряни розповідають, хода піша, годують їх під час зупинок поруч, лише авто із водою та хлібом, а сплять вони у церквах прямо на підлозі. 3 кілометри позаду і зараз у Горбанівці служать літургію, супроводжують ходу спеціальні чоловіки на авто з раціями та іконами на шиях.
Есть пресс-секретарь крестного хода, обращайтесь до него.
Прес-секретар нараховує таких до 70 і запевняє, жодного політичного інструктажу вони не проходили.
Дуже багато пояснювати православним християнам, як належить себе вести під час хресного ходу, навряд чи є в тому необхідність.
Згори за служінням, як на фронті, у зоні АТО стежать спостерігачі ОБСЄ.
Якщо є якісь провокації, ми їх фіксуємо у наших звітах.
А тим часом поруч для усіх охочих готують їжу.
Щороку після хресного ходу ми організовуємо святкову трапезу для того, щоб кожна людина могла підкріпитися.
Годують салатом, кашею, пиріжками та хлібом. Можна і просто води випити. Зараз тут перекусять учасники хресного ходу, відпочинуть та підуть далі у багачку.